Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми будемо грати в Bedwars. У мене не дуже добре з ем, сетапом, яким я буду грати. Тому якщо будуть тут частичні падання, то це із управління поганого. Так, я використовую стрілки. Ради того, щоб грати. Options, Controls, Keybinds, uh, Up arrow. Все, down. Все, налаштував гру, щоб вона реагувала на те, що я ходжу стрілками. Тестую зараз. Працює все. Тепер ми зможемо грати. І це доволі добряче. Коли в мене буде нова клавіатура, то я поміняю кнопку на звичайну W. Поки що прийдеться так грати. Так, не дивуйтеся, я зараз стрілками буду управляти. Дуже зручно, але що поробити? Прийдеться так поки що грати. Поки клавіатури нема нормальної. Так. Будуємо. Так, ось тут зробити. Ось, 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 готово. Тепер будемо йти. А що, грати можна? По-перше, ми будемо по тактиці захисника бути, тому що воїном я не можу бути, із-за того, що в мене не дуже добре все з клавіатурою. Ну, нічого страшного. А! Ліжко зруйновано. Так, давайте. Бийте його. Ай! Боляче. Капібара! Ай вже. <laughs> Відбилися. Добре. Перша місія виповнена. Так. Далі обновочка. Ось. Ще можна ось зробити, щоб було добряче. Ну і ось. В принципі, все нормально.
Не вийшло. Добре. А! Я міг впасти. Це доволі погано. Так, зробимо невеличку дирочку. На три блоки всього лише там. Я буду стояти тут. Захищати. Так, надіюсь, що все буде нормально. Так. Ну, поки що можна трохи відступити. Глянути на поле. І далі відступати. <laughs> Так. Щось є? Немає. <laughs> Невидимий сундук. То ніхто не побачить, що в мене є сундук. Реально ніхто. Окей. Зараз куплю лук, стріли та різні прикольчики. Так. Що мені робити? Я можу стояти з луком, а можу з мечем. Ну і за того, що мені краще з луком стояти, то будемо лук використовувати. Тільки не впасти, тільки не впасти. Так. Де ж наші гравці? О, я можу попасти, я можу попасти. Я один залишився. Прекрасно. Чудесно. Як я тепер буду робити це все? Добре, надіюсь, ніхто не пробереться до мене із-за цього. І ще зламаю. Ну, давайте, якщо попаду, то з вас лайк. Я попав. Прекрасно. Мені, крім того, як залишатися і чекати когось, нічого робити.
Це дуже поганенько. По-перше, нам потрібно купити трохи стріл. Блін, мене б'ють! А, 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 а! Вбили! Ліквідували, прекрасно. Добре, перезайдемо. Ні-ні-ні-ні. Ні. Не отримаю. Так. Добре. Так, а як мені забрати там все? Добре, зараз будемо збирати всі подарунки, які я зібрав за свою гру. Так, добряче так. Спасибі на одну годину бустер два ікс. чотири на чотири. вісім гравців. Криптик. Що? Ця мапа називається Криптик? Окей, там лінія. Туди попасти неможливо. Якщо ти навіть спробуєш. Так. Добре, нафармили трохи. Зараз буде тактика воїн, тому що я зрозумів, що сидіти на одному місці ми не можемо. Інакше просто всіх вб'ють, а я один залишусь. Буду захищати до того моменту, поки просто не прийдуть. Так. Ось беремо. Ось це беремо. Також нам потрібно це. Ну і ось трохи різних блоків. Зараз забудуємо як теракотою. Так, ось забуд... Добре, нехай буде так стояти. Це буде точечка. Велика. Так. Побудуємо шерстю всі блоки, які я можу. Так. Так, ось, ось, ось. Пробудував. Нормально так. Вийшло. Ну і ось. По кайфуліку. К нам вже йдуть. Це дуже добряче в скобках. Ну йди. Ну що, ну би. Що? Давай, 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 давай. Я теж піду, я теж піду.
Давай, давай, давай. А мені потрібно зробити. Потрібно зробити. Оп! Я не впав! Як? Так, добре. Оп, оп. А, я впав! Та як? Добре. Це нормально. Це все нормально. Таке буває. Так. Беремо меч, беремо блоків і пігнали! Нам можуть підійти знову, тому краще б йти на захист. Хоча б захист. Так, хоча б його робити. Оп, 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 оп. Я міг впасти. А я тут впаду, як потрібно. Добре, я піду. Ні, та ні, краще не йти. Ти хочеш пробудуватися? Ну, добре, мене гра заставила так зробити. А, біжимо! Мені все рівно. Просто біжимо. Оп, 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 оп. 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 Тепер будуємося. Нормально так. Надіюсь, нікого ще немає лука із їхньої команди. То в мене дуже добре можна підстрелити. Так. Підстрелити. Як я це можу? Добре. Так, я можу вашу кроватинку зламати, я це розумію. Так, та йди сюди, давай, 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 давай. Давай, йди. Я тебе хочу скинути. Чому ти тягнеш? Ха-ха, впав. Добре, впаду і я. Давай, йди.
А, вбили. Я практично його вбив. Ну, і за свого не дуже доброго вміння нормально двигатися. Краще буду захисником. Так. Ось, купляємо ось і чекаємо когось. Ось поки він не прийде, мені нічого буде робити. О, о, захисник, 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 захисник! А-а-а-а-а! Мене вбило півсердечка. Скинути. Червоні, мабуть. А! Давай, бий його. А! Ліквідовано. Прекрасно. Прекрасно, чудесно. Ну добре, поглянемо, як вони там будуть робити все це. Один проти двох. Як? Так, що ви там робите? Добре. Я хочу за тобою слідити. Ну, краще не за цим. Сікіл прийшов на їхню базу. Добре, це доволі непоганий хід. Телепортатор, ну, це один. Є зілля. Добре. Хм. Я думаю, він хоче їх вбити з підтяжка. Давай, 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 вбий його. Вбий, вбий, вбий. Так. Давай, бий його. Ми виграли! Єй! Ми виграли! Прекрасно! Ну, в принципі, на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був srLev і зустрінемося в наступних відео.